Вітаємо вас сьогодні, ну, перше, з прекрасним днем, так, Днем Конституції. Це такий у нас історичний момент, так, історична дата, ви в ту історичну дату і захищаєтеся. Тому не буду довго говорити. Успішного вам захисту, гарного, чіткого, ну і так, знаєте, лаконічно.
Але перед тим ми ще вимірювали розмір цієї кімнати і потім вже накладали це в програму. Після того, як ми розробили модель, ми перевели у рендер для більш якісної картинки.
Хочу представити вам результати моєї дипломної роботи та дипломної записки на тему «Особливості меблів у стилі мінімалізму».
І левова частка проекту в комп'ютері, я би сказала, уся, це була все-таки робота Олександра. І коли він каже, що нема труднощів, це тільки пов'язано з тим, що він набув неймовірних знань.
Хочу похвалити цю групу студентів. Вони зробили колосальний відрізок роботи. Направду, це, ну, наші передовики в тому плані.
Бажаємо вам, щоб ваше життя складалося успішно, щоб всі поставлені цілі, які ви собі десь там намітили, вони у вас зреалізувалися, ви себе знайшли, зайняли гідно свою нішу в нашій державі, в ній працювали і в ній розвивалися. Всіх вам благ!
Дякуємо.